Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба з вами System GURU Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете детально вивчити кожен параметр даної компанії. Тепер ми розглянемо основні показники корпорації Microsoft Corporation, тикер MSFT. Відгук створено на основі актуальної інформації на момент 30 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Microsoft Corporation належить до підкатегорії Soft Development. В аналізі беруть участь 14 компаній, це більш-менш репрезентативно. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – 5,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 5 балів. Якщо дивитися дуже широко, то в межах фондового ринку в цілому. Можна відзначити, що середній результат по ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки 5,5 бала за Microsoft Corporation. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Microsoft Corporation і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Microsoft Corporation показали динаміку мінус 10,2 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 1 віц. Це не говорить нічого остаточного, але ми повинні мати на увазі цей факт. Ринкова капіталізація корпорації Microsoft Corporation становить 2815,68 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 3044 мільярди доларів. Microsoft Corporation припадає на частку 92,489%, це основний лідер підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 302,57 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 318 мільярдів доларів. Microsoft Corporation припадає 95,22% частки. Здійснивши порівняння часток біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Microsoft Corporation у підкатегорії у разі оцінки мінової вартості становить 92,489 віц.
Капіталізація балансу становить 95,22%. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 3%. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 102 863 МЛРД. Боргова балансова капіталізація становить 34% капіталу компанії. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку відповідає 30,4. Середній показник підкатегорії становить 32, що на 5% нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка біржової вартості до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 92 780 мільйон доларів. Попередній прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 108 116 мільйонів доларів. І це на 16,6% більше, ніж на поточний момент. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Ціна компанії до доходу балансу становить 10,8. Середній показник у підкатегорії становить 10,7, що на 1% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни підприємства до його доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «Допустимо» 0 балів. Виручка за останні 12 місяців склала 261 770. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 305 180 мільйонів доларів США. Це на 17% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 35,4% при середньому показнику по підкатегорії 33,3%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2,1%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 67,378%. Це на 37% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс поточної мінової вартості організації Microsoft Corporation, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить 12 351 тис дол. І в підкатегорії 8998 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 37,3%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Сума прибутку на одного працівника підприємства становить 406,8 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 281,3 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 45%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Обсяг продажів на кожного працівника організації становить 1148 тис дол. За підкатегорією 844 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 36%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Акції короткі 0,9% із середнім показником підкатегорії 1,1%. Це оцінка короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 37% для компанії Microsoft Corporation. У підкатегорії цей рівень становить приблизно 37%. Потенційно цінні папери підкатегорії котируються приблизно так само, як і акції Microsoft Corporation. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно 379 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 505 доларів США. Різниця між фактичною оцінкою та консенсусною оцінкою становить приблизно 33%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно все в цьому сезоні рішення інформаційної системи оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Microsoft Corporation. Інформаційна система оцінки акцій GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.